Привіт. Дуже багато питань на відео про будинок, там, де ми ніби пожалкували. І питання дуже однотипні, насправді. Багато хто питає, ну, чого пожалкували, чи ми взагалі там обманули і не пожалкували. Ну, насправді ніякого обману там немає. Чому просто тема не досить розкрита, тому що, ну, скажімо так, кадри, <laughs> де ми це пояснювали, трошки були спорчені, тому їх не вийшло викласти. Вот. Тому і так вийшло, ніби назва про пожалкували, а насправді так на відео не схоже на те, що ми пожалкували. <clears throat> Тому хочу відповісти на це питання. Чого саме пожалкували? Так, більш коротенько. Сама головна причина в тому, що ну, ми коли почали ремонт робити, ми ж думали, як зараз заїдемо, купляємо будиночок, ніби недорогий, трошки дворик прибираємо, трошки робимо ремонт, і все, і будинок готовий, ідеальний, там нам все підходить. Але при демонтажі, хто робив демонтаж в старих будинках, знає, що як це буває. Ти починаєш ну, там, дивитись на підлогу, вона вся гнила, все треба зривати. Хоча, може, і там можна було і лишити, наприклад. Починаєш стіну там трошки шкрябати, щоб її там трошечки підшпаклювати, а вона виявляється, що там всю штукатурку треба знімати. Знімаєш штукатурку, а там виявляється, що глина сипеться, що там перегородка глиняна, а там ще в цій перегородці ще якась там балка прогнивша теж, або там якась дуже крива, чи що, ну, буває таке. І ти в ітозі починаєш переробляти майже все. Не майже, а прям все. Тобто в нашому випадку лишилась тільки криша, лишились стіни, такі, ну, по периметру самі несучі, вот, та і все. Тобто все довелось переробити. І довелось переробити набагато більше, ніж ми планували. Відповідно, і грошей пішло на це більше, і часу пішло на це більше. Ну і ще, звичайно, так як ми не дуже вміли робити ремонт і не знали, що треба робити, як, за чим, тому це дуже, ну, скажімо так, стало важко, бо ти думаєш, зараз ми швиденько, легенько отак от залиємо підлогу, там пару сантиметрів, а виявляється, ні, треба чорнову, треба чистову, ну, добре, углиблюсь дуже. Вот. Але все одно не покидала нас думка про те, що ми зараз ремонт закінчимо і почнемо відпочивати нарешті. Ми ж в будинок переїхали, тут же шашлики, там ліс, гуляти, травка, туди-сюди. Це все так, але проблема в тому, що це не закінчується. Тобто ремонт, ми думали, ми там зробимо за один рік повністю все. Виявилось так, що ми робили його десь 2,5 роки точно. Вот. Зробили ми ремонт, здається, ніби все, можемо відпочивати. Ну, ні, грошей, звісно, нема купляти меблі. Ми як подивились, скільки кухня коштує, а кухню ми ж типа так хотіли велику, і в нас кухня вийшла немаленька. Ми як подивились ціни, зрозуміли, що треба робити самим. І це знову ти сідаєш, розраховуєш там туди-сюди, і це так от на якийсь там місяць, потім вони роблять ту кухню, ну, виготовлюють, ну не кухню, а ріжуть ДСП, потім там привозять, і ти починаєш це все збирати. Часу йде дуже багато, всі, знову ж таки, починаєш по вечорам працювати, по вихідним працювати, і знову ти випадаєш там на якийсь місяць. Ну, бо була ж не тільки кухня, була ще там, ну, багато там різних меблів з ДСП, які треба було зібрати, і, ну, це часу зайняло. Тобто ще пропало, да, там десь якихось пару місяців.
Потім ти виходиш на вулицю і думаєш, боже, а тут же ж забор треба переробляти, а там же ж то треба зробити, а тут віранда, а там, можливо, треба копати цю, не криницю, а скважину, бо вода може закінчитись. І ти розумієш, що ще там якась стінка трошки просиріла, ти розумієш, що треба будинок утепляти, бо, ну, будинок цегляний, його бажано утеплити, треба утеплити. І ти як починаєш це все рахувати, розумієш, що ти відпочинеш дуже ще не скоро, бо це доведеться робити самому, бо когось замовляти це дуже дорого. Та ще й нікуди не поїдеш, а дитина там підростає, там їй вже там було скоро 2 роки, а ми з нею, ну, погратись не встигаємо, бо ми постійно, постійно щось робимо. Там щось робимо, тут щось робимо, а окрім цього є двір в плані трави, траву треба покосити, є город, є картопля, все це є, все це треба робити. Тому ми просто, якщо коротко, хоча вже не коротко, <laughs> це одна з таких основних причин, <clears throat> ми не встигали жити, всі гроші і час у нас йшов саме на будинок, на обслуговування будинку, на ремонт, ну оце все. І ми не бачили просто цьому кінця. Ось така основна причина. А в квартирі що? Зробив один раз ремонт, раз там в кілька років, може, поміняєш якийсь змішувач або розетку, і раз там в 10 років зробити знову ремонт. А що там в квартирі за ремонт? Переклеїти обої чи там перекрасити, може плитку поміняти. Вибачте, це не ремонт, це так, косметичний ремонт на пару місяців. Це не проблема і не важко раз в 10 років. І по грошам не важко, і от. Тому на цьому етапі ми пожалкували, коли закінчили ремонт і не відчули полегшення, що ми закінчили, що ми вже можемо відпочивати, гуляти. У нас просто, ну, ми постійно працюємо, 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 і цьому кінця явно не видно. Тому ми вирішили продати будинок, ми його вже продали і купили в новобудові у Вінниці, в місті, квартиру. Вона трошки менша, ну, трошки там на 10 метрів буквально квадратних, але, ну, нам вона підходить, повністю підходить, нам все сподобалось, тому ми зараз робимо тут ремонт, ми тут закінчимо ремонт, і нарешті ми так надіємось, вроді як ми жили в квартирі, ми знаємо, з чим порівнювати, що коли не треба робити ремонт в квартирі, то все, якби, ну, робота і закінчилась. Стиральна машина, сушильна машина, робот-пилосос, і все, в принципі, прибрання в будинку на цьому майже закінчується. І тільки готувати. Готувати, прибирати, ну це, вибачте, це там 10% з будинку, ну, якщо в селі жити, роботи. Тому плануємо там кататись на велосипеді, гуляти з малим, гратися, тут класна площадка, займатися спортом. В общем, приділяти час собі і дитині, а не будинку, городу і тому подібне. Знову ж таки, я не кажу, що будинок це погано, я просто кажу, що на даному етапі життя нашому будинок трошки незручно і трошки не наш формат. Ми до цього ж, ми ж 10 років прожили в селі, ми розпробували повністю і скажу так, що, ну, класно, але поки що нам рано. Отак. Та й таке. Підписуйтесь, лайкайте наші відео.
Кому цікаво, звичайно. Кому не цікаво, йдіть куди хочете. <laughs> От. А ми поки що робимо ремонт. На жаль, в будинку ми не знімали нічого майже. Це так, просто наші архівні пару відео, які ми там на відео виклали на Ютубі. А зараз вже так більш-менш знімаємо, що ми робимо. Звичайно, я не професіонал, ми не, ну, взагалі ми не будівельники, це просто ми дивились на Ютубі, вчились і пробували. І, в принципі, ну, виходить. Скажу так, вийти може в кожного. Тому що, коли ти починаєш, неважливо, що робити, це не означає, що якщо ти там кладеш плитку, да, що ти будеш вміти класти тільки плитку. Ні, коли ти щось робиш руками, там щось навчився, зробив хорошо. Наступна якась дія, яку ти теж не вмів, наприклад, там шпаклювати, штукатурити, вона теж вийде краще, тому що просто, ну, я це називаю, просто рівняються руки. Коли ти щось робиш, вчишся і в тебе виходить, наступна дія, яку ти вчишся, вона ще легше вийде. Руки рівняються, мозк налаштовується на це, і в ітозі там навчитись щось робити стає питанням там просто два вечори подивився відео, там ще там тиждень попланував, попланував, та й замовив матеріали чи що там, і зробив. Все. І там трошки, звичайно, починаєш робити, трошки можна забакапорити, не все так гладко виходить, але потім буквально одразу фігасі починаєш робити як треба. Ну, я не скажу, що я професіонал, звичайно, там, ну, там з 5 на четверочку точно виходить. А коли ти робиш сам, ти собі прощаєш ці косяки, тому виходить набагато в якомусь в плані швидше, бо поки майстрів знайдеш, поки вони там чергу ти витримаєш, поки вони приїдуть, поки зроблять, потім щось накосячать, вони поки перероблять туди-сюди, вже пройде часу в 3 рази більше, ніж ти міг там сам стати повільно по вечорам зробити. Ну, це моя думка. Знову ж таки, якщо б мав дуже багато грошей, я б когось наймав, але та і так скажу, що можливо по кайфу робити самому. От. Бо дуже мені важко чекати цих майстрів, з ними розмовляти. Щось, якщо щось напартачить, вони щось таке ліплять, щось відмазується, а я якби все життя в продажах працюю, я бачу, що вони брешуть. Ну, важко, важко. Тому мені простіше зробити самому, і нарешті я надіюсь, що коли ми доробимо цей ремонт, будемо відпочивати. Так само будемо їздити на шашлики. У нас є друзі в приватних будинках, батьки в селі, тому можна спокійно поїхати. Якщо там будемо скучити за роботою на городі чи щось таке, можемо приїхати та й поробити, допомогти. І людям зробимо добро, і самі трошки так відпочинемо на землі. Ну, бо це нам теж подобалось там щось вирощувати, просто не в такому, як сказати, не все разом, коли все разом нападає на тебе, вся робота і по будинку, і на городі, і там, і там, і там, і ти взагалі не встигаєш відпочити, то це важко. А коли так, прийшов по власному бажанню, комусь допоміг, це зовсім інша справа. Та й таке, сподіваюсь, відповів на ваше питання з приводу пожалкували.
Так, пожалкували. Але інше скажу. Нас багато питають, чого ж ви переїжджали, ви що, цього не знали? Ну, знаєте, знати і спробувати — це різні речі. А поки, якщо б ми не спробували, у нас була така ціль, мрія переїхати в будинок. Якщо б ми цього не спробували, ми б і не знали, як це до кожної дрібниці. А коли ми вже зараз дізнались, можемо вже, ну, скажімо, якби ми це не спробували, ми б і не знали, як це. Це якби шлях, да, тобто людини. Ми б все одно хотіли в будинок, мріяли б і все одно б туди переїхали. Може, трошки пізніше, але все одно б переїхали. А так ми це вже зробили, цей досвід отримали і живемо далі, рухаємось далі. Не сприймаємо це якимось там тормозом. Просто так мало бути. Все, па-па, працюємо.